Місячник чистоти почався з рішень на апаратній нараді в міськраді. Перше питання організація вивозу сміття. Почому не вивозяться в воскресіння мусор. А якщо вивозяться, то остаються гори просипі. Володимир Буряк каже, термін вирішення проблеми середина поточного тижня. Інакше обіцяє комунальникам поступок не робити. Спуску не дам нікому. У меня нет любимчиков, еще раз говорю, своих, чужих. Вы все здесь находитесь для того, чтобы работать на благо города Запорожья, прежде всего горожан. Если вы не наведете порядок, совместность и предприятиям своим тоже, говорю, своим это имеется коммуналь. пойдете искать работу в другом месте. Вже у четвер двірники та сміттярі домовились, а до того, хто прибиратиме сміттєві майданчики, не могли визначитися з 2008 року. Концепція заключається: в тобто, як і раніше, наш персонал під'їжджає, загружає твердопитовий відходи, виконує свою пряму функцію. В случаї, якщо є там просипання, на посадових інструкцій лежить на нашому персоналі. А уборка самої контрольні площадки. В рамках договорних відносин буде лежати на предприяті, в чих відомствах зараз будуть знаходитися дворники. Тим часом у запорізьких дворах багатоповерхівок кипіла робота. Тут на історичній вулиці в Заводському районі працювали одночасно комунальні підприємства Наше місто, Титан та Зеленгосп. Нам сьогодні треба тут навести порядок, так як не було довго дворника і треба вбрати територію. вынести траву, вырвать, где высокая трава, площадочку убрать, где бумаги. Сегодня мы здесь выполняем кронировку деревьев. Порядка пяти лет здесь не выполнялись кронировка. Часть осветительных приборов заросла и темно на проходах. Поэтому принято было решение привести в порядок деревья, детскую площадку. І дати можливість в темне время свободно ходити людям, щоб було світло і приємно жити в этом дворі. У цей час у районах Запоріжжя подвір'я до дня міста одночасно готували 60 комунальників. Усе це за власні кошти та без додаткових рук. Працюють за заздалегідь з планованою схемою. Мы все-таки попробовали организовать работу именно тех сотрудников, которые территориально находятся с привязкой к непосредственному участку. Поэтому если здесь одновременно мы собрали с двух-трех участков, они же не страдают. Вычистив системно массово одно место, мы переходим в следующий двор. И мы говорим о том, что охватили 4 девятиэтажных дома. Дальше переходим в следующий дом системно. Місцеві до такого комунального ажіотажу не звикли. Збираються гуртом та спостерігають за роботами. В цьому году хоч теж сухі ветки пообірали. Так що огромне дякую. Ми дуже довольні, що нарешті у нас хоч просвіт якийсь з'явився. Порядок до дня міста має панувати у кожному дворі в семи районах Запоріжжя. Це план максимум. Ми розділили в два етапи. Перший етап ми приурочили 24 августа, другий етап ми приурочимо 14 октября. Другий етап, на якому ми з вами сьогодні знаходимося, організований процес кронації дерев, уборки придомової території. також там, де необхідно, существує, ремонт внутриквартальних це сняття старого асфальту, ямочний ремонт, либо середній ремонт перекриття нового асфальту. Комунальникам наводити порядок допомагають районні адміністрації. Їх задача ліквідувати сміттєві звалища. Вони найбільш концентровані у приватному секторі. У Заводському районі він чи не один із найбільших майже 5 тисяч будинків. во многих дворах территория, придомовая территория она не охватывает полностью всю внутриквартальную территорию. Поэтому мы проанализировали ситуацию и вместе с КП наше место определили те точки, их где-то порядка 12-14 штук, по которым райадминистрация за счет, так сказать, выделенного финансирования на уборку свалок, на уборку белых пятен на территории района, мы тоже заходим и убираем Это і вокруг гаражей, які стоять посеред дворів, і там якісь території, які, ну скажімо так, ніким не експлуатувалися. Протягом місяця у Заводському районі планують вивезти 100 кубів сміття зі стихійних звалищ. Після цього проведуть зібрання з місцевими жителями та передадуть прибрані території під їх опіку. Будемо підписати з людьми це соціальне соглашення, по которому ми їм передадимо чистую територію. Посмотрим, що з цього буде. Наскільки так сказать, людей пройме? Ну, скажемо, таке підход, коли ми зробили і передали людям далі пользувати. До робіт приступили і в Хортицькому районі. У вівторок до ладу почали приводити дитячі майданчики. Сюди входить покраска дитячих площадок. Малые архитектурные формы. Так мы занимаемся покосом травы и кронированием деревьев. На сегодняшний день коммунальные службы Хартицького района работают в полном объеме и полностью подготавливают район к празднику нашего города Запорожья. Місяця на комунальників чекає активне прибирання. Перший етап робіт по облаштуванню міста провели до Дня Незалежності протягом серпня. Вивезли крупногабаритне сміття з 19 будинків у Олександрівському районі, з 8 будинків у Заводському районі, 20 будинків у Комунарівському, 27 будинків у Дніпровському, 113 будинків у Вознесенівському, 45 будинків у Хортицькому та 13 будинків у Шевченківському районі. Пофарбовано дитячих майданчиків у Олександрівському районі 88, у Заводському 28, у комунарівському 53, у Дніпровському 245, у Вознесенівському районі 216, у Хортицькому 353, у Шевченківському районі 247. Втім, долучитися до загальноміського заходу може і кожен житель міста, організувавши суботник у своєму дворі. Катерина Свириденко Юрій Васильченко, Тв 5